Вперше особисто для вас усвідомлення того, що Росія – це наш ворог, коли з'явилось?
Якщо казати так, от прям відверто-відверто, десь от 11-й, можливо, 12-й рік, 13-й рік. От це вже кристалізована думка була. В мене не було там в юності моїй там націоналістичних гуртків, та, там, якогось спеціального виховання. От. Я просто цікавився історією, от, я просто читав книжки, да, досить акуратно ставився до тих речей, які там відбуваються. От, і коли я побачив, що там зашморг у нас затягується там в часи Януковича, я такий: о, ну, це може мати розвиток. Мені завжди симпатизували от правонаціоналістичні кола. Так, в мене було там, були друзі, там, які там більш активну участь приймали. От. Майдан 13-го року, так, я там був. От. Не в найактивніших місцях, не в найактивніші часи. От, і дуже шкодую про це. От. Але так складалися от обставини тоді. Після от грудня 13-го року, да, от у мене все дуже логічним шляхом розвивається. У мене ніколи не там виникало питань, там, а що робити, за кого там бути там, і так далі. Тобто, от цим відрізняються якраз от патріоти і націоналісти, так, від всіх інших. Так? Ми не задаємо питання. Ми вже все зрозуміли. Ми вже все знаємо. Ми просто можемо робити.